Вітаємо, друже! ай ті-професії мають багато переваг. Вони дають змогу отримати цікаву роботу з високим доходом та нові можливості для кар'єри, дозволяють працювати з будь-якої точки світу, дозволяють використовувати новітні технології, що змінюють наше сьогодення та формують майбутнє. ай ті – це єдина галузь українського експорту, що зростала минулого року, а рік був дуже складним для нашої країни. Програмування, автоматизація, web-технології, розробка мобільних та ігрових додатків, інтернет речей, штучний інтелект та машинне навчання, корпоративні системи та управління ай ті-проектами. Хочеш це вивчити? Кафедра комп'ютерних наук та інформаційних технологій Національного аерокосмічного університету ХАІ дає вам таку можливість. Сьогодні ми вам розповімо про кафедру та наші освітні програми. По-перше, наш університет пропонує весь спектр спеціальностей дванадцятої галузі інформаційні технології, що відкриває усі можливості отримати професію мрії. Але важливим є розуміння, що при вступі обирається не тільки спеціальність, а освітня програма. Саме її ти обираєш у своєму особистому кабінеті. Тож це важливий крок, який треба робити зважено та відповідально, особливо враховуючи, що навіть в одному виші може бути декілька кафедр та декілька освітніх програм, що діють в межах однієї спеціальності. Так само і в нашому університеті. Ти бачиш, що, наприклад, спеціальності сто двадцять два комп'ютерні науки та сто двадцять шість інформаційні системи та технології представлені різними кафедрами. Перше знайомство з освітньою програмою відбувається через її назву, яка вже про щось говорить. Але цього замало. І треба, по-перше, оцінити свої шанси на вступ, і, по-друге, більш детально ознайомитися з тим, що саме і як тобі пропонується для того, щоб цікаво та ефективно пройти цей шлях і стати конкурентоспроможним та гарантовано працевлаштованим ай ті-фахівцем. Тож наша кафедра сьогодні навчає і випускає бакалаврів, магістрів та докторів філософії за спеціальностями сто двадцять два комп'ютерні науки та сто двадцять шість інформаційні системи та технології. За спеціальністю сто двадцять два комп'ютерні науки наша освітня програма має назву «Комп'ютеризація обробки інформації та управління» та навчить вас проєктувати та розробляти інформаційні та інтелектуальні системи із застосуванням сучасних технологій. Основною відмінністю від інших спеціальностей дванадцятої галузі є вивчення інтеграційних процесів для дослідження і створення комп'ютерних систем в різних предметних областях, поєднуючи необхідні знання та навички комп'ютерної та програмної інженерії. Ваші знання будуть зосереджені в галузі кросплатформного програмування, комп'ютерних мереж та протоколів передачі даних, баз даних та знань, розробки веб- та мобільних додатків, штучного інтелекту та машинного навчання та багато-багато іншого. Після опанування цієї програми ви зможете працювати у різних спеціалізаціях розробників програмного забезпечення або менеджменту ай ті-проєктів.
Назва нашої освітньої програми підкреслює важливість процесів, що складають основу будь-якої ай ті-розробки. Це обробка даних та управління. Зниження вартості обчислень дозволяє розмістити контролер у таких пристроях, у яких раніше це було неекономічно і, можливо, навіть неймовірно. І цей процес все триває і триває. Така повсюдність обчислень потребує застосування сучасних комп'ютерних технологій збору, зберігання та оброблення інформації. Ускладнення задач, що необхідно вирішувати, об'єктів автоматизації та самих процесів обчислень призвело до появи нових архітектур програмного забезпечення, зміни нашого світу та обчислювальних процесів із застосуванням цифрового моделювання, віртуальної та доповненої реальності, штучного інтелекту та машинного навчання. Як же створювати такі нові програми та сервіси, якими будуть користуватися мільйони людей? Саме цьому ми навчаємо своїх студентів. За спеціальністю сто двадцять шість «Інформаційні системи та технології» наша освітня програма має назву «Розподілені інформаційні системи» та дає можливість вивчення сучасних підходів та технологій створення розподілених інформаційних систем з використанням хмарних технологій, штучного інтелекту, інтернету речей тощо. Основною відмінністю від інших спеціальностей дванадцятої галузі є спрямування саме на розподілені процеси та системи управління в різних предметних галузях. Дійсно, повсюдність обчислень та розвиток телекомунікацій призводять до появи великої кількості розподілених систем. Високопродуктивні паралельні та розподілені обчислення, без яких неможливо ані прогнозування погоди, ані створення нової складної техніки, польоти у космос або створення сучасних фільмів з вражаючими спецефектами. Великі дані, хмарні технології, інтернет речей, соціальні мережі та створення метавсесвіту. Це все потребує глибокого розуміння теорії та практиці створення подібних систем та застосувань, що ми й прагнемо надати нашим студентам. Сфера ай ті дивовижна та багатогранна, а такі технології, як інтернет речей, доповнена та віртуальна реальність, штучний інтелект та машинне навчання змінюють наш світ. У своїй діяльності кафедра визначає тренди, що мають велике практичне значення для підготовки кваліфікованих спеціалістів у сфері інформаційних технологій. Ми постійно вдосконалюємо та змінюємо зміст наших освітніх програм, виходячи з актуальних трендів, які з'являються та є затребуваними на ринку. Трошки розповімо, як ми це робимо. Усі мають навчатися програмувати комп'ютер, бо це вчить думати, сказав великий Стів Джобс. Тож перші два курси ми вчимо програмувати. Програмісти потрібні завжди в усьому світі та будь-де. Ви зможете стати фрілансером і працювати вільно. Ви зможете працювати в компаніях, ви зможете працювати над власними проектами, або ви можете використовувати свої навички програмування для власного стартапу. Ми даємо нашим студентам знання та навички програмування на таких мовах, як C Sharp, Java, Python, а також тестування програмного забезпечення. Ми вчимо наших студентів бачити повну картину проблеми, з якою стикаються люди, та використовувати свій творчий та логічний підхід, щоб знайти її рішення.
Як справжній художник, розумний програміст вибирає відповідну мову програмування та шаблони проєктування для реалізації рішення. Тож вже до третього курсу ви в змозі почати свою власну кар'єру в ай ті. Ну а далі на протязі двох курсів ми поглиблено даємо основи ай ті-спеціалізації, бази даних, технології розробки веб та мобільних застосувань, штучного інтелекту та машинного навчання тощо. Все це дає можливість вам розвиватися у бажаному напрямку. Хтось хоче розробляти сайти, хтось бекенд, хтось хоче поєднати це та стати фронтенд-розробником, когось приваблюють мобільні та ігрові застосування, а хтось хоче стати інженером машинного навчання. Будь ласка. У магістратурі ми посилюємо прикладні аспекти, сучасні аспекти інтеграції, тобто хмарні технології, ей пі ай, практики DevOps. Тож наші випускники вже в змозі увійти в найбільш затребуваний сегмент фахівців ай ті-сфери та організувати власний ай ті-бізнес. До речі, історії успіху наших випускників говорять самі за себе. Погляньте на географію, де представлено різні країни світу. Погляньте на посади, на яких працюють наші випускники, і ви зрозумієте, що немає ніяких обмежень взагалі. Тож ми бачимо свою перевагу у розвитку системного мислення наших студентів галузі ай ті, гармонійному об'єднанні базового навчання програмуванню, практичним аспектам у різних сферах ай ті, сучасним технологіям та інструментам. Саме тому серед наших випускників багато не рядових співробітників, а значне число людей, що займають керівні позиції у відомих ай ті-компаніях та інших організаціях. Наша кафедра має лабораторну базу, якою наші студенти можуть користуватися навіть в поточних умовах у дистанційному форматі. Кафедра має величезний досвід науково-дослідної роботи та багато реалізованих проєктів у різних сферах. Також ми залучаємо студентів до реальних проєктів та даємо можливість брати участь у практичних розробках. На цьому слайді ви бачите деякі з реалізованих проєктів викладачів сумісно зі студентами. Це і комп'ютерні ігри, і різні застосування інтернету речей і штучного інтелекту, і роботи-дослідники, потреба в яких є зараз особливо важливою. І навіть, як ви бачите, творчі проекти. Саме ми вперше у Харкові та майже в Україні зробили та організували в кращих галереях міста виставки живопису, де відвідувачі оживляли картини за допомогою смартфону з додатком з доповненою реальністю. Кафедра також активно взаємодіє з науковими центрами та університетами у Швеції, США, Німеччині, Ізраїлі, Мексиці та інших країнах. У студентів є можливість брати участь у міжнародних академічних програмах. Студенти-дипломники проходять практику та дипломне проєктування на базі провідних державних та комерційних організацій, таких як Sigma Software, Data Group, Telesense, Nix, GlobalLogic та інші. Постійними та надійними партнерами кафедри є такі провідні компанії, як Sigma Software та Data Group. І кафедра бере активну участь у спільних проєктах з підготовки ай ті-фахівців разом з ними.
Високий рівень теоретичної та практичної підготовки дозволяє нашим випускникам працювати в цікавій, високооплачуваній та престижній сфері у провідних ай ті-компаніях, займатися створенням нових інформаційних технологій та автоматизованих систем, брати участь у проєктах з реінжинірингу та модернізації комп'ютерних систем з чудовими перспективами кар'єрного зростання у сфері інформаційної підтримки виробництва та бізнесу в Україні та за кордоном. Приєднуйтесь до команди професіоналів. У вас є питання або ви хочете тримати руку на пульсі сучасних ай ті-технологій? Тоді підписуйтесь на нас у соцмережах, щоб поринути у світ ай ті. Так, на сторінці у Facebook та у Telegram-каналі ми публікуємо все цікаве про світ технологій, мотивацію наших студентів та життя на кафедрі та університеті. А зараз пропонуємо ще трохи послухати про нашу кафедру та освітні програми з відеоролику. Зростання галузі інформаційних технологій в Україні та в усьому світі дуже динамічне і найближчим часом таким і залишиться. Тому айтішник – це найпопулярніша професія майбутнього. Розвиток віртуальної та доповненої реальності, хмарні технології та інтернет речей, машинне навчання та штучний інтелект, великі дані та нові форми мобільних додатків. Зараз ай ті акумулює багато інновацій, які вимагають поглибленої розробки та впровадження на протязі декількох років. Автоматизація, програмування, web-технології, мережеві технології, інтернет речей, штучний інтелект та машинне навчання, корпоративні системи та управління ай ті-проектами. Бажаєте вивчити? Кафедра комп'ютерних наук та інформаційних технологій дає вам таку можливість. Кафедра має більш ніж сорокарічний досвід в підготовці ай ті-фахівців і сьогодні навчає і випускає бакалаврів та магістрів за спеціальностями сто двадцять два комп'ютерні науки та сто двадцять шість інформаційні системи та технології. Навчання на кафедрі комп'ютерних наук та інформаційних технологій дасть вам знання в області кросплатформного програмування C-Sharp, Java, Python, JavaScript та інших, комп'ютерних мереж та протоколів передачі даних, баз даних та знань, розробки веб та мобільних додатків, паралельних та розподілених обчислень, інтернету речей, промислової автоматизації та вбудованих систем, системного аналізу та прийняття рішень, штучного інтелекту та машинного навчання, моделювання бізнес-процесів та корпоративних інформаційних систем, управління ай ті-проектами, захисту інформації та кібербезпеки, хмарних технологій та багато-багато нового і цікавого. Ми вас навчимо вибирати технології програмування, що відповідають потребам конкретних систем, будувати ефективні обчислювальні алгоритми, розробляти бази даних та прикладні програми у різноманітних предметних галузях, розробляти комплексні інформаційні рішення для підприємств та фірм у виробництві та бізнесі. Ви отримаєте навички розробки систем обробки інформації та управління із застосуванням сучасних мов програмування, мережевих рішень, апаратних платформ та програмних продуктів провідних світових виробників. Все це дає змогу нашим випускникам успішно працювати після закінчення навчання в найбільш затребуваному сегменті фахівців ай ті-сфери.
Ви зможете займати такі посади, як розробник або тестувальник програмного забезпечення, системний архітектор, бізнес-аналітик, менеджер проєктів та інші. Але найголовніше, отриманих знань і навичок достатньо для організації власного ай ті-бізнесу майже з нуля. Порозуміння між викладачем та студентською аудиторією дозволяє студентам поєднувати навчання, роботу та особисті інтереси, що в наш час особливо важливо для молодих людей. Навчальна лабораторна база кафедри компактно розміщена на п'ятому поверсі радіокорпусу університету. Кафедра оснащена чотирма сучасними комп'ютерними класами для проведення аудиторних та самостійних занять студентів, магістрів та аспірантів. Також є лабораторія з обладнанням для розробки програмного та апаратного забезпечення у сфері робототехніки, вбудованих систем, інтернету речей, розумних будинків тощо. Науково-дослідна робота, що виконується на кафедрі, дозволяє підвищувати кваліфікацію викладачів, ефективно працювати зі студентами, постійно оновлювати зміст навчальних дисциплін та тематику дипломних робіт, з урахуванням наукових напрямів, залучати студентів до реальних науково-дослідних проєктів та брати участь у практичних розробках. Наші студенти займають призові місця на конкурсах курсових проєктів, студентських наукових праць, отримують державні та іменні стипендії. Кафедра активно взаємодіє з науковими центрами та університетами у Швеції, США, Німеччині, Ізраїлі, Мексиці, Китаї та інших країнах. У студентів є можливість брати участь у міжнародних академічних програмах. Студенти-дипломники проходять преддипломну практику та дипломне проєктування на базі провідних державних та комерційних організацій, таких як Sigma Software, Data Group, Telesense, Nix, GlobalLogic та інших. Кафедра бере участь у спільних проєктах з підготовки ай ті-фахівців із провідними компаніями Sigma Software та Data Group. При цьому студенти отримують можливість бути прийнятими на роботу в ці компанії за результатами навчання. Високий рівень теоретичної та практичної підготовки дозволяє нашим випускникам працювати в цікавій, високооплачуваній та престижній сфері у провідних ай ті-компаніях, займатися створенням нових інформаційних технологій та автоматизованих систем, брати участь у проєктах з реінжинірингу та модернізації комп'ютерних систем з чудовими перспективами кар'єрного зростання у сфері інформаційної підтримки виробництва та бізнесу в Україні та за кордоном. Зараз навчання здійснюється виключно у дистанційному форматі, але ми віримо, що невдовзі переможемо, а викладачі та студенти повернуться до корпусів, чудової території нашого університету, а життя хайовців до свого ритму та незмінних традицій. Традиційні свята, концерти та конкурси, Ліга сміху, численні гуртки та спортивні секції – це все те, що зробить ваше навчання у нашому університеті яскравим та незабутнім. Приєднуйтесь до нас, якщо ви хочете отримати спеціальність, що є престижна, затребувана, високооплачувана та поєднує в собі теорію та практику сучасних інформаційних технологій у бізнесі та виробництві. Зробивши правильний вибір сьогодні, ви забезпечите своє майбутнє.
А ще у нас є крута пропозиція. В умовах, коли немає можливості прийти в університет на нашу кафедру, ми підготували гру квест на кафедрі комп'ютерних наук та інформаційних технологій, розроблення якої потребувало знання фотограметрії, сучасних три де-пакетів моделювання, ігрових рушіїв, програмування скриптів, що дало можливість одному з наших студентів створити віртуальний з реалістичною графікою світ нашої кафедри. Тож чекаємо вас, друзі, у віртуальному світі та у реальному вже в якості студентів нашої кафедри.